Вітаю на каналі Катя Солонар. З нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вікторе, вітаю, рада вас бачити.
Вітаю вас, радий бачити, чути, вітаю глядачів, підписників каналу.
Так, я в описі під відео залишила посилання на соцмережі Віктора Литовського, так що підписуйтеся, будь ласка, а ми починаємо. І почнемо ми от з такої цікавої новини, яку написали Financial Times. Я скажу, що ми пишемо це інтерв'ю вечором у вівторок, 22 квітня. Зараз 9 вечора якраз, і от новина звучить так, що Путін запропонував зупинити війну по лінії фронту в рамках зусиль щодо досягнення мирної угоди з Трампом. Чи це правда, що написав Financial Times, чи вони щось видумали?
Бачите, в нас ми коли питаємо стосовно завершення процесів або якихось пауз, ситуацій, котрі хоча б якось віддалено нагадують на припинення або завершення, в нас повинна бути карта миру або карта пожинання плодів. В нас немає цих карт. Більше того, є карта дурня, тобто є якась викривлена інформація, котра або не відповідає дійсності в повному об'ємі, або взагалі як маніпуляційний процес, котрий не буде плідний і котрий може винести певний резонанс, коли замість того, щоб припинити, навпаки, ситуація може ескалуватися і включати в себе все більше нових учасників в цих процесах. Трійка мечів, десятка мечів. Мені випадає більш руйнаційні процеси, плани, котрі пов'язані з тим, що є якесь обмеження по ресурсу у Росії, обмеження по ресурсу, котре буде викликати ситуації пошуку альтернативного виходу із ситуації. Але як процес, до котрого ми ще не підійшли. Тому я думаю, що стосовно звернення Financial Times, воно трошечки занадто зарано написане.
Угу. І що також вони пишуть, що РФ потенційно буде готова поступитися своєю попередньою вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими українськими областями. Але на це ми, типу, маємо визнати контроль над Кримом Росії і що Україні заборонять вступати до НАТО. Це також в цьому ж матеріалі йдеться. От про таке взагалі говорять наразі.
Необмежений вибір. Я думаю, що це один з потенційних ймовірних сценаріїв, але мати сценарій, мати план і реалізовувати його – це різні, різні речі. Тобто, як ситуацію, котра промовляється, котра обсуждається, воно випадає. У нас карта зірки є. Але в нас йде і карта місяця, тобто відсутність домовленості, відсутність можливості знайти якісь спільне бачення чи вихід із ситуації з пожинанням плодів. Розмова так, результативності ні.
Угу. Ну і я так розумію, відповідь на наступне питання буде така ж сама, але я так для уточнення просто скажу, що також в цьому ж матеріалі йдеться про те, що Трамп хоче угоду між РФ та Україною вже до 30 квітня, щоб він міг з гордістю заявити, що виконав свою місію за перші 100 днів. От хоче і може, це також різні речі, я так розумію.
О, давайте подивимося, але він може хотіти що завгодно, але поки що його бажання і дії, вони трошечки спирання на попередній досвід.
Так.
Але ти все одно анонсуєш свою перемогу. В них з Путіном є досить спільна така карта, коли ти намагаєшся все одно показати тріумф ситуації, в котрій тріумфу немає. І вирішення ситуації у нас випадає в перевернутому стані, але знаєте, як буде? Немножко практично вийшло. От буде анонс, що приблизно ще трошечки часу і всі питання були б вирішені. Але я зробив все для того, щоб це зробити. Тобто анонсування перемоги в нього буде без підґрунтя, без основи, притягнути за вуха, знаєте, так, показати, що ти зробив по максимуму.
Добре, а от те, що завтра в середу в Лондоні зустрінуться представники України з західними партнерами, також поговорюють про те, що там нібито запропонують офіційно визнати Крим російським. Чи це правда? Чи збираються таке пропонувати нам? Чи будемо ми визнавати? Чи, можливо, ще кажуть про таке, що ми можемо і не визнавати, але типу Штати самі по собі визнають, а якщо вони визнають, то це ж відповідно санкції знімаються, заходять там всякі компанії працювати в Крим, ну і так далі.
Воно може підійматися тема в форматі обхідних шляхів, але питання в тому, що ти не можеш вплинути, ти не можеш, ти будеш намагатися впливати всіма можливими способами, але ти не дійдеш згоди. І можуть, я не знаю, і росіяни, і наші західні партнери бажати чого завгодно, але бажання і реалії, вони будуть відрізнятися. Тому ні.
Добре, а взагалі, от що очікувати тоді після оцих перемовин у Лондоні? Будуть якісь результати хоча б?
Гарне запитання, але ми продовжимо. Схожа відповідь. Я переглядав стосовно цих перемовних процесів. Дуже велика кількість конструкцій, пов'язаних з пошуком миру, дуже велика кількість конструкцій, пов'язаних з пропозиціями, і воно час від часу нагадує, знаєте, як намагання умовити Україну прийняти рішення, але не все виключно буде залежати від України і нашої позиції. Там будуть пропозиції, котрі не відповідають нашому баченню і йдуть в суперечку з нашим баченням перебігу подій. А ті пропозиції, котрі будуть йти, вони виглядають, знаєте, ну, час від часу нагадують як іздівательство якесь. Тобто не для того, щоб знайти якийсь компроміс, не для того, щоб знайти вихід із ситуації, а для того, щоб обирати між поганим варіантом та ще гіршим варіантом. І поки наші західні партнери намагаються таким чином вибудовувати комунікацію з нами, ну, я не бачу, щоб ми дійшли до якоїсь згоди або знайшли якийсь вихід із ситуації.
А таке от питання ще, що цього тижня очікується візит посланця Трампа Віткоффа до Москви. Він взагалі поїде до Москви? І що він там робитиме, про що говоритиме, які там можуть бути результати?
Ну, воно йде, знаєте, як прихована гра, якісь ситуації, котрі пов'язані з прихованою грою, з реакцією, повертаючись до попереднього питання. Завтра там буде якийсь ультиматум, тобто якась пропозиція, котра буде тісно пов'язана якраз з цим візитом Віткоффа до Москви.
І в залежності від нашої реакції, від нашої поведінки буде залежати те, з чим він туди поїде. Але у короля Пентаклів, режим Трампа зазвичай в нас йде по королю Пентаклів, є бачення і якесь таке розуміння в контексті того, що ти вже дійшов згоди, і твою пропозицію розберуть як гарячі пиріжки, тобто, бо вона найліпша. Але в нас далі випадає перевернута карта помірності і карта вежі. Тобто ситуація, в котрій треба дуже зважено, до котрої треба дуже зважено підходити, в котрій кожне слово, кожна кома, вона буде мати значення, в котрій не можна ніяким чином спішити поперед батька в пекло, бігти. Ти будеш в цій гонитві втрачати контроль над ситуацією, що може призвести до руйнівних процесів, до репутаційних ризиків, до руйнівних процесів. І він начебто і каже, що він хоче все вирішити там за перші 100 днів, але поки що продовжує гнути лінію, коли всі твої дії будуть йти навпаки не на користь, а в деякі моменти навпаки можуть навіть загострювати процеси і робити процес більш неконтрольованим.
Добре, а чи є якась, от взагалі таро дають поради? Чи є якась порада від таро, що робити?
Робити кому?
Трампу, Україні, що робити, щоб війна була справедливо закінчена?
Давайте з Трампа почнемо.
Угу.
Туз кубків. Туз кубків перевернуто, я б сказав би так, що я не знаю, що ти там зловживаєш, але треба і трошечки закінчувати ці процеси. Туз кубків – це момент того, що в тебе є колосальний потенціал, але ти його використовуєш не в тому вигляді, не в тому напрямі, котрий може принести плоди тобі. Друге, переглянути плани. Карта зірки в перевернутому стані – це момент того, що є потенціал, котрий використовується неправильним чином, і є плани, котрі не йдуть на користь, переглянути плани. Є обмеження, є зв'язаність по рукам та ногам, коли ти насправді можеш впливати на перебіг подій, але ти кажеш, що в тебе зв'язані руки і ти не бачиш іншого виходу, але ти навіть не намагаєшся подивитися на цей вихід. Рекомендаційна карта.
Ну, перше, обрати правильну сторону і не обирати за рахунок зиска і користі, не обирати з точки зору вигоди матеріального характеру. Тому що тут у нас дві карти, двійка жезлів, двійка кубків, пентаклів. Одна – це момент пошуку вигоди, друга – це момент обирання, знаєте, напряму, в котрому ти намагаєшся рухатися. І тут більше йде рекомендація перегляд того плану, тому що в нього, бачите, дуже велика кількість конструкцій, котра пов'язана з тим, що я не буду робити дії, котрі є раціональними, котрі можуть піти на користь. Я буду робити протилежні дії за ті, котрі робив там Байден, для того, щоб показати себе, що все робилося неправильно. Але іноді це виглядає так, що ось Байден стояв на землі, а я буду намагатися стояти на небі, тому що так, як робив Байден, Байден робив неправильно. Спирання на попередній досвід, котре руйнує можливість збудувати досвід майбутнього. І незважені достатньо жорсткі дії руйнівного характеру, за рахунок котрих ти навпаки можеш зробити собі некомфортне становище і можеш, карта миру в нас випадає, не вирішити все в контексті миру, а навпаки притягнути більш глобальні руйнівні процеси. Більше про плани, я б так сказав, бо в основі це плани, переглянути свої плани і підходи. Україна.
Так. Ну, Росію ми навіть не дивимося, це зрозуміло, що їм треба робити. Просто вийти звідси і все. Це все понятно, просто вони так не зроблять. Наразі, принаймні.
Бачите, у нас цікава комбінація випадає. В нас з точки зору ситуації, коли ти не можеш вплинути силою за рахунок відсутності необхідного ресурсу. Ситуацію, коли ти намагаєшся вийти в пошуки якихось правильних підходів і робити правильно, тобто так, щоб грати за правилами. А в нас рекомендаційна карта Карта обхідних шляхів. Тобто, ну, з вовками жити, по вовчі вити. Тобто не треба бути відкритою книгою і не треба діяти по закону, не треба діяти по домовленості, не треба... В нас випадає така ситуація, що всі домовленості порушують, всі нехтують законом, а ми намагаємося грати чесно за правилами, і виходить так, що коли всі використовують довкола тебе чити, а ти граєш за правилами, зазвичай закінчується гра тим, що ти програєш цю гру. Тут треба підлаштуватися під ці процеси і обхідні шляхи, тобто так само використовувати якісь маніпулятивні конструкції, не шукати вірних союзників, а шукати вигідних союзників. У нас карта відлюдника випадає в контексті того, що в деяких ситуаціях, коли тобі невигідно вибудовувати, коли тобі, але ти намагаєшся просто чесно і грати за правилами, ти робиш сам собі лихо. І, ну, рекомендація: обхідні шляхи, ілюзія, маніпуляція. Тобто грати нечесно і шукати якісь обхідні конструкції, котрі пов'язані не тільки з ворогом, але й з твоїми потенційними союзниками. Друге – це пошук нових союзників багато не буває. Пошук нових союзників, котрі тобі будуть зручні. Навіть якщо це буде якось суперечити попереднім домовленостям.
Ще у мене таке питання. От наприкінці ще минулого тижня Кабмін затвердив постанову про створення центрів підготовки цивільного населення до національного спротиву. Що це взагалі означає? Чи запрацюють такі центри і як це стосуватиметься всіх українців?
Я переглядав це питання, дуже правильно ви його поставили, як це буде стосуватися, торкатися всіх українців. Це буде торкатися всіх українців. Тобто, в нас все одно воно випадає так, що карта страшного суду, ті процеси, котрі будуть стосуватися всіх і кожного. Тобто, виходячи навіть на фінішну пряму в контексті війни, по закінченню війни, в форматі паузи, в будь-якому форматі, в нас є конструкція в розкладах, котра показує, що кожен українець тим чи іншим боком, чином буде пов'язаний з військовими діями або з наданням там першої медичної допомоги, або, я не знаю, інформацією, котру ти зможеш володіти в форматі там тактичної медицини тощо. Але це буде стосуватися кожного, тобто і молодих, і старих, і середній вік.
Тобто примусово мається на увазі?
Воно випадає не те, що примусово, воно випадає як добровольно-принудительно. Воно нагадує, знаєте, як суботники раніше. Тобто в нас були приклади, коли суботник робили в школі, в університеті, на роботі.
Угу.
Але тим чи іншим чином ти все одно, якщо навіть в тебе вийшло якимось чином обійти це один раз, це не означає, що наступного разу через деякий час ти не повернешся до цієї ситуації. Воно буде, я б не панікував би в цій ситуації, тому що за розкладом воно випадає як частина нашого життя, тобто невід'ємний процес, котрий буде стосуватися тим чи іншим боком кожного.
Наостанок таке запитання. Чи може найближчим часом з якихось причин змінитися в Україні прем'єр-міністр і спікер Верховної Ради? Чому я про таке питаю? Бо деякі ваші колеги про це кажуть. Справа в цьому.
Там може бути трансформаційний процес, котрий намагаються проштовхнути, але його проштовхнути не виходить. І ситуація, котра ну, поки що не відіграється, тому що є якісь недостатні, я не знаю, підстави або законні моменти, котрі пов'язані з тим, щоб це реалізувати. І відповідь на це запитання: є процес, котрий намагається проштовхнути, але поки що не виходить. І в нас з точки зору перспективи, перспектива випадає хоч і прямою, в нас в розкладах на це питання дуже велика кількість жезлів, тобто таких випробувань, іспитань, труднощів, котрі не дають реалізувати цю задумку. Причому, більше того, воно в розкладі пов'язано, повинно бути пов'язано з якоюсь дуже сильною, впливовою постаттю, скоріш за все, жінкою.
Нічого собі. Це якась нова персона чи хтось вже, хто був?
Ні, наче стара персона, але котра хоче повернути собі важелі впливу і керувати процесами.
Юлія Тимошенко?
Це може бути.
Це може бути. Угу. Цікаво. Будемо це переглядати далі. Дякую, Вікторе, вам. Щиро вдячна нашим глядачам. Підписуйтеся, будь ласка. Нагадую, що всі контакти Віктора Литовського є в описі під цим відео. Ставте лайк до цього відео. Всім всього найкращого. Пока.